Прогнози на бурхливий травень в Україні стають реальними. Швидше за все, нам доведеться нелегко 9 та 25 травня. Але вже й на ранок першого достеменно стало відомо – день буде нелегким. Прилуцька самооборона спільно з козацькою вартою провела рейд «Молодіжка». На виїзді з Прилук о 5:30 ранку чоловіки зупинили автобус з табличкою «Прилуки Київ». В салоні пара літніх жіночок, які заховали обличчя, студенти агроколеджу. За старшого – Дмитро Пахомов, депутат Прилуцької міської ради, помічник народного депутата України Миколи Рудьковського. Кажуть, їдуть на екскурсію, але ж бо самооборонівці до зустрічі готувалися заздалегідь. У автобусі була своя людина.
Слава Україні! Моє ім'я Богдан, член козацької варти. Сьогодні я був подставною уточкою в автобусі, які везли людей на мітинг. Реєструвала всіх, хто заходив до автобуса, Надія Борознова. Обіцяли за все це 100 гривень, дають українські прапори. Ми йдемо маршем, мітингом до Верховної Ради чи до парламенту України. Особисто взяв я в автобусі, роздавали
Не тряси.
всім учасникам акції так званої для ознайомлення.
Для ознайомлення.
Як бачимо, серед ініціаторів проплаченої акції за участю неповнолітніх – Соціалістична партія України.
1 мая, чомусь не на українській мові, в 10:00 в Киеве начнется марш справедливости блока левых сил Украины, на котором будет выдвинуто 7 политических и 7 экономических требований к правительству. Представители политических партий, общественных организаций, люди левых взглядов, которые разделяют принципы социальной справедливости, призывают всех 1 мая выйти вместе с ними на первомайскую демонстрацию с требованиями: на 30% повысить зарплаты и пенсии, отменить пенсионную реформу, остановить рост цен, отменить необоснованно повышенные коммунальные тарифы, уменьшить налоги на малый и средний бизнес, ввести прогрессивное налогообложение на прибыль крупных корпораций, учитывая кризис, ввести полугодовой мораторий на возврат потребительских кредитов под давлением людей, которые, объединившись, выйдут на улицы, правительство начнет считаться не только с мнением МВФ, но и учитывать требования своих граждан. Инициаторы демонстрации – Социалистическая партия Украины, НПО «Студенческий патруль Киева», Социал-демократическая партия Украины, партия Социалистическая Украины, ООО «Жара», СМС, Общественность Киева. Начало марша 1 мая в 10:00 возле метро «Арсенальная». Маршрут от метро «Арсенальна» к зданию правительства. Метро «Арсенальна» завжди збиралися тітушки на антимайдан.
Тож діти за сотню гривень їхали до столиці вимагати введення прогресивного оподаткування на прибуток великих корпорацій, відміну пенсійної реформи, зменшення податків на малий та середній бізнес та введення піврічного мораторію на повернення споживчих кредитів. Як не крути, але депутат сказав неправду, назвавши відпочинком сплановану акцію. Сторінка в соціальній мережі пана Дмитра містить повний порядок денний відпочинку в Києві 1 травня.
Це ще може бути наживкою, що типа проукраїнський марш, але там вже їх чекають Настоящі тітушки, які будуть з бітами, а їм говорили, що їдуть на екскурсію. Я так думаю, що це все буде. Доживемо до обід, побачимо. Я так думаю, що вони будуть биті.
Ми сподіваємось на те, що обійдеться без кровопролиття. Нагадаємо, Майдан у період боїв беріг жінок і дітей. Спланована акція за введення прогресивного оподаткування на прибуток великих корпорацій цих дітей використовує як гарматне м'ясо. Невже Прилуки, які зібрали сотні кілограмів продуктів для української армії, усім містом відважно ловили тітушок у лютому, захищаючи свої родини і державу в цілому, змогли самотужки змінити владу в місті, яка відправляла людей на антимайдан, коли треба об'єднуватися проти зовнішнього ворога, тепер буде плодити і підтримувати своїх перевертнів і посилати дітей під можливі кулі?